4 лютого проводиться Всесвітній день боротьби з раком. Його мета – підвищення інформування населення про це захворювання, привернення уваги до попередження, виявлення та лікування цієї хвороби. В цивілізованому світі рак – це давно не вирок. А от в Україні щороку виявляється понад 15 тисяч нових випадків злоякісних новоутворень. Від цієї недуги помирають 90 тисяч осіб, серед них 35% особи працездатного віку. І, як не прикро, кількість хворих на рак в Україні з кожним роком зростає, як зростає кількість онкохворих українських дітей. Про недугу, фактори ризику, профілактику та про те, що сьогодні рак – це все-таки не вирок, далі у програмі. Рак є причиною понад 15% всіх смертельних випадків і уступає за цим показником серцево-судинним хворобам. Згідно з оцінками спеціалістів Всесвітньої організації охорони здоров'я, більш 40% всіх випадків раку можна попередити. Однак в останні роки відмічається різке зростання факторів ризику виникнення онкологічних захворювань. Це деградація навколишнього середовища, постаріння населення, збільшення споживання в їжу продуктів з високим вмістом тваринних жирів, цукру, солі, а також тютюнокуріння, зловживання алкоголем на фоні зменшення споживання овочів та фруктів, малорухомого способу життя.
Про те, що актуальність питання онкозахворювань що є, вже свідчить про те, що міжнародна спільнота 4 лютого визначила такий день онкозахворювання. Онкозахворювання займають четверте місце у причині смертності населення, зокрема на Україні і по всьому світу. Перше місце займають серцево-судинні захворювання, друге захворювання органів дихання, органів травлення і третє, іноді четверте, займають онкозахворювання. Причини зростання онкозахворювання. Перш за все, прискорилася в нашому світі, прискорилася швидкість життя, швидкість комунікацій, що дає надзвичайно сильну нагрузку на нервову систему. Це перша причина. Друга причина – перегрузки нервової системи, перегрузки нервової системи приводять до дистрес, стресу, що розвиває негативно діє на розвиток нашого організму.
Друга причина – це є часткова зміна клімату і екології. Ми будемо говорити про глобальні проблеми, які ніби нас не стосуються. Але екологічна ситуація у світі значно погіршилась в порівнянні з минулим століттям. А якщо говорити на 200 років, то катастрофічно погіршилась. Будемо говорити так, озонова хмара, значить, зменшується, захист озонової землі зменшується, йде більше опромінення, значить, з ультрафіолетом людей на відкритому місці. Друге, загазованість повітря різними газами, фенолами наростає в геометричній прогресії. То, що ми використовуємо, воно діє шкідливо на дихання. Третє, мікс-продукти, які несуть у собі різні хімічні добавки, хліб, основні продукти харчування. Наростання кількості в зв'язку з сильною комунікацією людей, сильним, значить, розвитком. Ви пам'ятаєте, що ми пережили і секс-революцію, так би мовити, в світі, і інші форми спілкування. Наростає кількість вірусів, які несуть у собі, значить, онкологічну дію. Мають особливо віруси герпесу, цитомегаловірусу, значить, інші віруси, вони впливають, коли імунітет людини знижується, коли людина здорова, на здоровій їжі, здоровому повітрі, з хорошим настроєм, вірус її не візьме. Але коли людина це постійно переживає, їсть нездорову їжу, приймає чи дихає нечистим повітрям, п'є брудну воду, ясно, що захист її падає і є можливість розвитку онкопатології. Значить, у нас в районі щороку реєструється від 220 до 230 нових онкозахворювань. З них в запущених стадіях не є багато, приблизно 16-18%. Роки міняються. Якщо розділити її, значить, більша частина рак легень. Визначається пряма кишка до 14-16 випадків. 16-17 випадків раку молочної залози. 18-20 випадків, значить, раку жіночих статевих органів. Смертність. З цих 220-230 чоловік помирає 25% щороку. У нас цього року менше, у нас померло цього року 16%, але це теж смерть, це наші близькі, знайомі, друзі.
які померли.
Однією з провідних проблем онкологічної допомоги є значний рівень занедбаності випадків раку. Часто це зумовлено відсутністю настороженості населення до онкозахворювань та прийомів самообстеження, нехтування профілактичними оглядами, запізнілим виявленням хвороби, а також недостатньою обізнаністю про можливості профілактики та ведення здорового способу життя.
Серед жіночого населення на першому місці у нас є рак грудної залози. Кожного року, на жаль, рак грудної залози, кількість хворих, яких ми беремо на облік і виявляємо, збільшується. Ну і трошки став такий молодший вік. Ми маємо двох жіночок, взятих на облік раком грудної залози до 40-річного віку, а решта всі то є. Ну, ще так, що характерно при розгляді, коли ми вчили, у нас більший контингент сільського населення. У нас є 68 до 70%, особливо рак легень і рак шлунку – це сільські жителі. І якщо говорити конкретно про рак легень, то із них є, із тих 28 ми маємо 24 старші 60 років. Ну і, звичайно, тут в основному більшість випадків хворіють чоловіки. Зв'язано з прямим діагнозом, це є паління. Ну, весь світ вже бореться з тим палінням і кажуть, що якщо людина викурює в день дві пачки сигарет, то вона в 34 рази має більше шансу захворіти на рак легень, чим той, хто не палить. Досить поширеність є раку шийки матки. Ви знаєте, рак шийки матки зараз доведено вже давно і науковими статтями, і так, що рак шийки матки передається статевим шляхом. І особливо зараз виявлений вірус папіломи людини. Є більше 100 випадків видів цього віруса. І що хворіють чоловіки. Значить, ні, вірус той мають чоловіки, але вони заражають жінок. Самі вони не хворіють, вони можуть того не відчувати, але при статевому житті вони заражається жінка. Жінка в той час може заразити спокійно іншого чоловіка. Ну, оскільки зараз таки трошечки спосіб життя не дуже у нашої молоді, раннє статеве життя, часто міняють тих партнерів. І вийшло так, що рак шийки матки вийшов на одне із перших місць і кажуть, що він передається статевим шляхом. Тому ми обов'язково закликаємо всіх жінок, щоб вони обов'язково один раз в рік не менше звертались до гінеколога. Гінекологи беруть мазок на цитологію і вже зразу знаходяться. Ми вишукуємо ті ж самі на віруси, І определяється, тоді людина вилікується, а лікування тут є 100%, і вже вона не може складати ту групу ризику захворіти на рак шийки матки, і що вона когось може ще заразити.
І Всесвітня організація охорони здоров'я, і Надвірнянська центральна районна лікарня докладає багато зусиль з профілактики раку та інших захворювань.
Головна діагностика. От подивіться, виїжджає в село флюорограф. От є графік такий, виїжджає флюорограф. Ходять, просять. Священник в церкві каже, люди, йдіть на рентген. Акушерки ходять, фельдшера ходять, в кожну хату просять. От скажіть, стоїть флюорограф біля сільської ради. Ну чому не піти і не зробити флюорографію? Не йдуть. Значить, так, зараз у нас є така, ну, рішенням нашої, наказом головного лікаря і рішенням нашої медичної ради ми знову відновили подворові обходи. Це значить так, є строгий список жінок, які не оглядались 2 і більше років. Є так акушерка, і медсестра, і фельдшер з фельдшерських пунктів. Вони ходять по хатах, вони дивляться шкіру, вони дивляться грудні залози. Ну, шийку матки вдома не подивишся, але шкіру і грудні залози, і хоч поговорити з хворим, чи він кашляє, чи крові нема, чи в калі немає крові. І це так званий називається анкетний скринінг. Вони заповнюють такі анкети спеціальні, і вони, якщо кажуть, вже там, якщо є кровохаркання чи є кров в калі, то ці хворі вже складають групи ризику і вже їх доходять до того, щоб їх тут дообстежити. Всі абсолютно методи обстеження. У нас є чудесний фіброгастроскоп, рентген-апаратура, 4 апарати УЗД, досить досвідчені УЗДисти. Так що для діагностики абсолютно в нас є все. У нас є ті лабораторії, де беруть онкотести, то береться аналіз крові, так звані онкомаркери. Є онкомаркери розроблені по всіх абсолютно нозологіях. І легені, і шлунок, далі. Забір крові можна провести, гормональні дослідження робляться, особливо при раку простати в чоловіків. Для діагностики у нас в районі є абсолютно все.
Ефективність лікування онкологічних захворювань удосконалюється з року в рік. Медики ведуть пошук нових ліків, втілюють сучасне обладнання, можливо, із часом будуть розроблені вакцини проти всіх форм раку.
Дуже прошу всіх абсолютно жінок, коли що мене болить, тому що те, що лікується, вони запускають. Щоб вони, ну, при найменших ознаках, чогось там, десь якийсь дискомфорт, десь болить, десь набряк, десь якусь гулючку знайшла, обов'язково приходити до нас. Я тут є постійно, крім суботи і неділі, у мене ще є одна лікар. Так що обов'язково приходите, не чекайте і не надіятись, що то є минеться. Кажуть, є пухлина, її треба забрати. Нема пухлини, нема проблем. А чекати, чи може буде, чи може не буде щось із того, то я таки дуже прошу всіх.
В той же час лікарі радять не забувати, що найкращий шлях попередження як онкологічних, так і інших захворювань є профілактична поведінка, здоровий спосіб життя.